Їду дивитися будинок в село Златоустове Одеської області. Їхати полями ніякої потреби не було. Та ми з GPS знов наплутали. Після цього я нарешті заборонила йому ґрунтові дороги, бо неможливо ж. Я шукаю будинок для себе. Про свої критерії я вже розповідала. Гарне місце з краєвидом, річкою, ставком, лиманом, в городі, чи хоча б поруч. Тому я вибираю саме такі обяви і розповідаю про саме такі будинки. Можуть бути інші резони, я їх поважаю. Та я дивлюсь те, що цікаво й подобається мені. Златоустове стоїть на березі Тилігульського лиману. Лиман в селі видно з кожного городу. Тут все, що купиш, буде з шикарним видом. Минулого року завершили ремонт дороги. Тепер до самого будинку вона рівна, мов яєчко. Тилігульський лиман солоний. Це одне з найбільш екологічно чистих місць в Україні. На березі немає жодного промислового виробництва. Каналізаційні стоки теж сюди не стікають. Хіба що залишки мінеральних добрив з полів можуть потрапити. Від вулиці кам'яний паркан та залізні ворота. У дворі ліворуч старий будинок, за ним великий гараж. Навпроти нього будинок з водяним опаленням, літня кухня, котельня та господарські приміщення. Біля будинку кілька дерев, щось плодове, та тут важливіша тінь, що вони дають. Двір забетонований, стан нормальний. Будинок з ракушняка, чи то з дикого каменю, більш міцного різновиду ракушняка, 75 квадратних метрів. Навпроти другий будинок. За будинком великий гараж, двері дерев'яні. Водопостачання централізоване, виведено біля паркану та заведено в літню кухню. Газ заведений в літню кухню та котельню. Крім того, є резервуар для зберігання води. Ось з такого каменю все тут побудоване. Вигрібна яма за будинком прямо на вулиці. Добре, що хоч закрита. Вона невелика, ніхто не втопиться, та все одно це дивно. Стан стін нормальний, хіба що штукатурку треба поновити і відмостку. Жилий будинок з опаленням, вхід на ганок по трьом сходинкам в маленький коридорчик. Праворуч велика кімната на 4 вікна, під вікнами батареї водяного опалення. Стеля суха, підлога дерев'яна, гарної якості. Прямо маленька кімната. Крім водяного опалення, в будинку збережено міжкімнатні груби. Їх можна палити з цієї кімнати.
В коридорчику теж батарея опалення. В кімнаті ліворуч два вікна, стеля суха, на ній гарно розмальована гіпсова розетка. Підлога дерев'яна, двері вікна дерев'яні, осклення двійне. Якість непогана, при потребі можна реставрувати. В будинок навпроти вхід через відкриту верандочку. В цьому будинку дві кімнати та велика веранда. Поміняні два пластикові вікна, ті, що виходять на вулицю. Не зовсім розумію, який сенс ставити пластикові вікна в будинок без води та опалення. Та воно тут так. Опалення пічне, вікна двері дерев'яні, двійне склення. Ремонт потрібний, та стан стін нормальний, стелі скрізь сухі. При потребі в цьому маєтку можуть поселитися дві сім'ї. Глибокий мурований погріб на 12 сходинок, сходинки кам'яні. Гараж, двері дерев'яні, він на маленьку машину. Чи може це задумано як майстерня? Тут і стелажі, і груба передбачена. Придивіться, стеля утеплена очеретом. На півдні і стіни, і стелі часто очеретом утеплюють. Навіть дахи з нього будують. Дешево та екологічно. Літня кухня поруч з тим будинком, що з опаленням. Там велика газова плита з духовкою. Є мийка, вода заведена в будинок та виведена каналізацію в яму за будинком. Ну да, ремонт тут був дуже давно і дуже вже потрібний. Та стан в цілому непоганий. Поруч з літньою кухнею котельня. Там стоїть газовий котел. Кажуть, працює. Та він старий, добре б хоч ревізію йому зробити, перш ніж включати. Мати котельню набагато безпечніше, ніж ставити котел десь в будинку. Не спитала, чи працює морозилка і чи її залишають. Морозилка в селі – річ дуже потрібна. По стіні тріщина, зовні її не видно. З котельні вихід на горище по зручній стаціонарній драбині. Далі прибудовані приміщення для тварин.
Город 33 сотки, рівний, з мінімальним схилом в сторону лиману. Наразі не обробляється. Закінчується он біля того великого дерева на межі. Якщо покрасити зовнішні стіни, все тут буде виглядати веселіше. Ціна $4900 з торгом. Посилання в описі. Так, потрібний ремонт, хоча б косметичний. Та газ в будинку та водяне опалення – серйозна перевага. Вода в будинок заведена. Багато господарських будівель в нормальному стані і гарний город з прекрасним краєвидом. І ідеальна дорога до самого двору. Таке в нас трапляється рідше за гарний краєвид. В Златоустові живе десь 500 людей. Є кілька магазинів, школа 11 класів, дротовий інтернет. Транспорт ходить раз на день. Та поруч з селом на лимані зараз будують величезний розважальний комплекс. Мали здати цього року, та війна вносить корективи. Коли його добудують, обіцяють, що громадського транспорту стане більше. Златоустове мені сподобалось. І цей будинок мені сподобався. Він якийсь зрозумілий і затишний. Та я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.